Нехай у серденьку завжди вогонь палає, любов любові, світла, доброти. І хай душа цвіте, завжди співає. Сьогодні ти новатор, вчитель ти. Люби дітей, люби роботу, школу. В твоїх руках щасливе майбуття. Твори і знай, не забувай ніколи. За руку ти ведеш дітей в життя. Вітаю! Мене звати Вачева Вікторія Валеріївна. Існує повір'я, що у кожної людини є своє покликання, справа, якій вона готова присвятити все своє життя. Мені пощастило знайти таку справу. І ось вже вісім років я йду поруч зі своїми учнями, їхніми першими стежками. Закінчивши Ізмаїльський державний гуманітарний університет, я розпочала свою педагогічну діяльність, працюючи вчителем початкових класів в одному з найкращих закладів Болградського району, а саме в опорному закладі освіти Болградський ліцей Болградської міської ради Одеської області. Прагнучи передавати учням не лише знання, а й любов до навчання, я завжди відчуваю велику відповідальність за результати їхньої праці. Адже саме від учителя залежить, чи відчуватимуть діти радість від відкриттів, чи зможуть повірити у власні сили та розкрити свій потенціал. Моє педагогічне кредо навчає дітей мислити, творити і відкривати світ за допомогою технологій, які ведуть до мрії. Сучасний учень – нове чудо світу, озброєне мобільним телефоном, планшетом, чиє дозвілля проходить в інтернеті. Тому я, реагуючи на вимогу часу, намагаюся зробити процес навчання активним, корисним, таким, що розвиває бажання вчитися. Саме тому я працюю над актуальною проблемою сьогодення – формування творчого та критичного мислення учнів через використання інформаційно-цифрових технологій. Для реалізації проблеми активно застосовую сучасні підходи. Саме вони дозволяють розвивати в учнів ключові компетентності, допомагають стати успішним та конкурентоспроможним у майбутньому. У сучасному інформаційному світі неможливо зорієнтуватися без навичок логічного мислення, яке я розвиваю в учнів. Щоб навчити дітей працювати в команді, висловлювати свої гіпотези, робити висновки, застосовую парну та групову форму роботи.
У своїй роботі я практикую проведення нестандартних уроків. Урок подорож, урок дослідження, урок екскурсія, представлення проєктів. А прищеплювати дітям інтерес до навчання мені допомагає інноваційні, дослідницькі, проєктні методи роботи на уроках, рольові та дидактичні ігри. Іноді найцікавіше починається після уроків, бо невід'ємною частиною шкільного життя є виховання творчої та розвиненої особистості. Діти активно беруть участь у загальношкільних заходах та спортивних змаганнях. Я працюю з розумними, талановитими учнями, виховую в них добро, милосердя та повагу до інших людей через діяльність, яка здійснюється добровільно, волонтерство. Навчаючи дітей, я навчаюсь сама, постійно вдосконалюю свої знання та педагогічну майстерність. Беру участь у різноманітних курсах, вебінарах, педагогічних марафонах і конкурсах. Одним із таких став конкурс «Педагогічна надія Одещини», у якому я посіла перше місце. Цей досвід став для мене потужним стимулом до подальшого розвитку і самовдосконалення.
Сучасний вчитель – це не лише наставник, а й партнер, який навчається разом із дітьми. Я вірю, що постійний розвиток і нові знання допомагають мені бути кращим вчителем для моїх учнів.